А так, може, таке запитання, а для чого є піст? Скільки тих постів є? І для чого вони? Скільки людей? А, а, а може так, треба раз і назавжди розкаятися, і потім вже будемо лише е, які? Святі. Получається? Ну, значить, виправили собі свої авреоли. Е, ні. Значить, ми тут на землі, живучи, є запрошені до все глибшого і глибшого навернення, тобто будувати відносини любові з Богом. Відносини любові з Богом. Спочатку Бог доторкається тебе через Він чужий. Ми віруємо в Його, що існує якась сила, може і такий добрий, але Він задалеко від мого життя. Спочатку, коли людина наважиться, наважиться зробити крок до нього, він об'являє себе в різних чудах, яке робить. Ну, перше чудо, яке Ісус робить, перше чудо, яке Ісус зробив?
Воду на вино.
Воду на вино перемінив. Перше чудо, яке в твоєму житті можеш пізнати, що перемінив воду на вино, горе на радість. Бог мені поміг. Бог послухав мене. Я в такій скруті, в такій ситуації був. І Бог перемінив воду на вино. Но лише закінчилося весілля і прийшли будні. І Господь далі робить чуда через наш склероз.
Забуваємо, забуваємо. Нас прийшли нові проблеми. А поки людина не пригнічена якимось хрестом, то та мені добре. Та я вірую в Бога. Я і якийсь цей десяток віддаю Богові. Але, а може і люблю Бога, так на словах, але ну я не монах, я не монашка, я живу у світі, а тут такий спосіб життя, то значить Євангеліє і вимагання, е, вимагання, яке ставить Господь, то належить е, ну, ще священик і всі інші, але не так мені. Бог пробує далі і далі достукатись до наших сердець, до нашого життя. І приходять, так як ми ці неділі вчилися, Бог хоче одне, щоб ми стали люблячими, як Він. Щоб Його любов сталася нашим життям і нашим багатством нашої душі. Його любов. Сьогодні дає нам три завдання. Прощення, прощати нам, щоб ми прощали людям їхні провини. Щоб ми піст, молитва, милостиня. Це є средства, які маємо, з які можемо зростати. Чого? Ми не замічаємо, як кожен з нас будує свою вавилонську башню зі свого способу думання, зі своїх привичок, зі свого способу життя. Вавилонську башню, башню і пишаємось, що все я можу, як мені все удається. А Господь хоче, треба зруйнувати цю вавилонську башню свої, свої гордині, щоб Він збудував нове життя, вічне життя.
А людина, людині так не хочеться, бо привикає і до зла, і до яке потім, ну а що в цьому злого? Привикає до свого болота, привикає до свого способу життя. Так, я бачу, що ви і ви, і ви, вам потрібно дуже мінятися. А мені наразі добре, так як є, лише щоб гірше не було. Ні. Прощати. Як розумієш слово прощати іншим їхні провини? Як розумієш? Ну, хто підскаже? Не, не тримати зло, так казали? Не тримати зло. Не тримати зло, прощати, і я не тримаю зла. Знаєте, інколи треба забути на, на провини. А по чому можна, можна пізнати, що я ще так до кінця не простив? По чому можна пізнати, чи я простив або не простив? Як можеш розізнати в своїй душі, чи є ще присутня якась образа, чи непрощення? По чому ви пізнаєте?
Згадую. Я не вспоминаю нікого.
Згадую, але згадувати можна, а коли згадую, то мені як?
Мне все равно.
Так, спомин, цей, пригадую, а цей, цей, цей негатив, цю образу допроводжують різні негативні емоції. Хтось злий, хтось починає плакати, хтось починає відчувати смуток, чи відчуває біль, чи відчуває просто тяжість, чи якийсь такий незрозумілий туман на душі. І це все говорить про це, що я до кінця не простив. Неможливе, не є так легко простити своїми силами. Господь як дає вимагання, як дає, воно це потрібне, потрібне, бо це тягар на душі. Не прощаєш, то носиш в собі цю отруту, тяжість, смуток.
То ізолюєш себе перед Богом, який є світло від світу, який є мир і любов, добро і щастя. Перед раєм і небом в твоїй душі. Но я не можу. Но я не можу. Перший крок до прощення є що сказати? Що сказати, підскажіть. Перший крок до прощення є що?
Пробач.
Ні. Ви вже пересказали. Я не можу. Я не можу так, як ти, Господи, кажеш. Не в моїх силах. Воно само там заїлося, а я цю колючку витягнути не можу. Я не можу. О, Господи, будь моєю силою. Навчи мене прощати, так як Ти. Даруй мені свою любов. Прощати може лише цей, хто любить. А хто любить, любить так, як він любить. А його любов можна собі лише випросити. І то, тоді стояти в покорі. Якби це було, якби це було, він показує Ісус на хресті цю силу прощення. Отче, прости їм, не знають, бо що роблять. Він зрозумів, наскільки людина, яка ранить, яка убиває, несвідома. Бо що людина робить? Б'є чого? Бо себе саму вбиває. Атакує чого? Бо сама заатакована. Ненавидить чого? Бо ненависть поселилася в душі і кормить, і має її і на сніданок, і на обід, і на вечерю, і ще між тим на добавку. А що потім дати іншим? Розуміє, любов дає силу зрозуміти поведінку людини, яка ранить і б'є, яка принижує, яка поводиться так. І це мене, Божа любов, є силою, щоб зрозумів, а коли зрозумів, то значить і звільнився від цього, цієї образи і тяготи на душі. Ось. Не думай, що ти своїми силами можеш прощати так, як Господь хоче.
Важливе є, важливе є признати, признати, я не можу, но хочу. Не можу, но хочу. А тоді сила Божа проявиться в твоїй немочі. Як воно прийде? Посеред ночі обудишся, і прийде тобі якийсь образ, спогади, як важко, як болючо, як тягар болить, як сумно, як страшно на душі. І це відкриває, виходить з твоєї душі, з підсвідомості на поверхню, що не було прощено, тобто уздоровлене Божою любов'ю. Самітне прощення є підійти до людини і сказати, чи подивитися їй в очі і сказати їй, а мені вже не страшно, що ти зробив, що ти зробила. Знаєш чого? Я зрозумів. Ти на цей час не зумів інакше. Але це не, не мусить дійти фізично. Фізично. Це має бути на цьому психологічному рівневі, коли, коли, коли людина поранена, себе саму заставляє. Слухай, ти мене так образила, но я тобі прощаю. Це роб, що показую? Я далі ображений. Но я фарисейський прийшов, виповнюю букву е, закону і підійшов і сказав, я прощаю. О, я, я своє зробив. Я зробив, я простив і, і все. І мені вже так легко на душі. Почекай, ще не вечір. А прийде вечір, і тягота темряви наново упаде на твою душу. Сила Божа, сила Божої любові – це є свідчення цього, що вона може в нас виплекати цей дар прощення. Підносить нас з цього болота, негативу і звільняє душу і наповнює цим світлом прощення. Я прощаю тобі, Боже, Може бути образа і на Бога? А як же ж? Найбільше людина ображається на Бога. Що ти не виповнював мою волю, а що твої стежини не є так, як я собі надумав. Я прощаю тобі, Боже. Я зрозумів, що ви думаєте, коли я боровся з Господом, що не хотів іти на схід. Ми, ми були в дружніх відносинах тоді? Ні. У нас була тоді Третя світова війна. Я атакував його, я аргументував йому, я був мудрий, як сільрада. Стільки, всі закони йому висипав. <laughs> Ну, правда, коли дав себе перемогти, перебороти його любов'ю, тоді наступає мир і добро. А тут є, <laughs> я простив тобі, Господи, що ти не прийняв мою стежину, а що ведеш мене своєю стежиною. Я простив тобі, Боже. Воно це так е, звучить е, так по-різному, але це важливе. Простити і Богові, що не здійснюються мої плани, а я втягнений до Його плану спасіння, який Він реалізує. Це так гарно, це так чудово. Простити, простити собі, собі, собі. Бо моя гординя, я не можу простити собі. Чого я це зробив? Я не можу. Ну прости собі, не дуйся на себе. Посміхнись і скажи так, я прощаю собі, що я такий гарний. <laughs> Ну, <laughs> прийняти просто цю правду, але а інколи потім треба просити, Господи, дай мені силу не тримати в собі образу на себе, на цей один дурний крок, нерозумний, на це, що дай мені силу простити собі. І це, значить, сьогодні потрібно встати і перед дзеркало і сказати собі, ну, ну ти, ну, ну я не можу, но хочу простити собі. Я хочу простити собі, дивлячись на себе.
Боже, поможи мені. А потім, коли цей порядок і мир наступає до душі, прощаємо і людям. Ти такий, який є, ти така, яка є. Я прощаю собі, я прощаю тобі. Це є такий процес до миру і процес повернення до раю в душі. А до цього є потрібний піст. Піст не як средство для е, похудання, здобуття гарної фігури, спортивної, але піст як средство за атакування свого егоїзму і пожадливостей. Я можу відказати собі. Я шукаю спосіб, щоб закричали мої пожадливості. А мені треба, а мені до чого я прив'язаний, до чого, без чого не, не можу обійтися, до чим я поневолений. Господи, звільни. І тут є потрібно, бо інколи так людина не вміє сама розпізнати це своє поневолення. Не, не може це здобути і, і, і з той причини їй так, так важко, не знаю, що мені робити. Починай постити. Відчуєш, пізнаєш. І потім є молитва, час, коли перебуваю з Господом. А милостиня, серце наповнене Богом, Його любов'ю, завжди має що дати цьому, хто поруч. Вже не буду кормити інших матами, не буду кормити інших зверхністю, бо це забрав Господь з моєї душі. Не буду кормити інших негативними емоціями, а миром Божим, який сповнює серце, душу, добром, яке походить від Бога. Це є милостиня, милостиня. Ділюсь любов'ю, яку, якою мене наділяє Господь. Тож, перед нами робочий місяць з копійками, сорок днів.
Результати? Ну, наскільки будемо працювати, атакувати себе, щоб дати місце Богові і Його любові. Ми гідні цього, щоб відчути прощення, щоб бути звільнені і наповнені цими духовними благами, які приносить Господь. Тож, відвагу. Амінь.